Доброго раночку, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди, і з вами я, Гануся з Рівненщини. Давненько не виходила я, своїми відео дуже багато роботи, сапую свої сухоцвіти, а сьогодні теж прийшла на поле і просто не можу не показати вам оцю красу. Раночок, сонечко вже підскочило. І ви подивіться, як тут у нас гарно. Надіюся, дорогенькі, що з вами все в порядку, що ви всі живі. Після останніх подій тільки молишся і просиш у Бога захисту для всіх. Помаленьку вже досаповую свої сухоцвіти і вже хочу показати вам льон. Ви подивіться, яка краса. І на язик находить пісня, яка як ніколи зараз актуальна. А льон цвіте синьо-синьо, а мати жде додому сина. Скільки мам жде, чекає своїх синочків. Дехто вже їх не дочекається, дехто надіється, так як моя сестра, так само немає. Ще з грудня місяця рахується пропавший безвісті. Але надія вмирає останньою. Подивіться, як гарно зацвів льон. Шкода, що його цвітіння таке швидкоплинне, він цвіте тільки зраночку, потім він закриває свої квіточки. Да, ще й я. Ну нічого не зробиш, бо іначе не можна зазняти оцю красу. Ви подивіться, яке воно миленькі квіточки. Льон я, друзі, вирощую для своїх зимових композицій. Сію його багато, він у мене використовується і в снопах, і в букетах, і у віночках кругом. Але поки він почне зав'язувати коробочки, я милуюся оцією красою. Щораночку виходжу. Взагалі, колись моя бабуся казала, що якщо починаєш сіяти льон, його треба сіяти 7 років під порядок, тому що якщо один рік пропустиш, то не буде щастя. Ну, я вже його сію, не знаю, скільки років під порядок. Так що маю бути щасливою.
Скільки ніжності у цих квіточках, скільки жаги до життя, так як і в нас. Ми, українці, чіпляємося за волосинку, допомагаємо один одному і ніколи не треба падати духом. Все буде добре. Вже почала буріти пшеничка озима. Весняний ячмінь вибиває колосочки своїми, вусика показує нам. В цьому році все не так, як хотілося. Зразу було багато дощу, потім не було зовсім дощу. Бур'яни росли, зерно не сходило, і ось таке маємо, що маємо, але це не головне. Щось Бог вродить, чогось буде менше, чогось буде більше. Я надіюся, вистачить. А тут у мене мої рослиночки. Це росте яра пшеничка, я собі сію на колосочки також. Уже почала вибивати колосочки, але ще не дуже видно. Вона швидше всього буде без вуса, бо я перший рік її сію, то не знаю, яка буде. А тут у мене пшеничка Жизель. Це пшеничка використовується тільки як декоративна. Вона дуже-дуже вусата. І в неї таке сіреньке зернятко. Попід пшеничкою у мене рядочок проса декоративного, який я вже бачу починає також випускати колосочки. Ось бачите таке. Тут мак декоративний, трошки такий, він у мене нещасний, зійшов не весь і ще щось його під'їдає, але щось трошки буде. Я на маковія роблю маковійчики, так що мені хочеться не тільки польового, а і такого декоративного маку, маківок.
Тут декілька рядочків у мене посіяно фалярісу. Фаляріс, не знаю, як у кого, у мене він дуже якийсь делікатний. На нього часто і густо нападає зернова муха і багато його відпадає у мене. Та й сходить так собі. В цьому році суха весна була після того, як ми посіяли, то він дуже-дуже довго сходив. І ще навіть деякі, воно, бачу, виходить з землі після того, як посапувала. З цього боку біля льону я посіяла крижалки, які сама збирала, насіннячко так уже пізно зібрала, думала, нічого не зійде, але трошки зійшли. Треба буде трохи порозсаджувати. Рядочок чорнобривців також треба посадити, куди прийдеться. Ну і котик прийшов провіряти, що то з ними цей раз сталося, я не знаю, чи вони лаванди обнюхалися, не знаю, чи у всіх таке, але моїм котам що то не то. Отаке буває, як м'яти обнюхається кіт, а це в мене отаке з лавандою, видно, вийшло. А тут, друзі, я сіяла безсмертники, геліхризум. І вже скільки разів я сію, завжди переконую себе, що треба все вирощувати розсадою. Тому що, бачите, оце зійшло декілька штук, у мене просто залишалося насіння, і я вирішила його посіяти в ґрунт. І бачите, який безсмертник у мене вже висаджений розсадою, а тут зійшло декілька штучок на рядочок. І залишилося голе поле, але я ще щось тут трошки посажу, нічого страшного. Зілячко сполола. Геліхризуми мої. Трохи кріт мені їх викрутив, але вже вони у мене на цвіту. Вже бутончики зав'язуються. Скоро буде перша зрізка. Вже от тут видно трошечки бутончики. О, тут, от, бачите, бутончики вже є. О, вже буде скоро зрізочка. Бур'яни, не можна справитися з бур'янами, ростуть і ростуть. Вже два рази сапувала, це вже третій раз. І не знаю, чи надовго. Ну, вже як рослинки піднімуться, то вже їм не так страшно бур'яни.
Ну і, звичайно, якщо ви хочете собі додати зілля на городі, то посійте амарант. Бачите, що робиться. Залишила, правда, пару рослинок. Але його тут було після минулого року просто червоне поле. Стільки зійшло. Люблю я його, подобається він мені декоративний. Але насівається він ще. Молоденький кущик спіреї. Цьому кущику 3 роки, але він тут на свободі, він тут такий розкішний, розкинувся на всі боки і квітує собі. Великі шапки квітів, бачите, які он суцвіття, і ще не все, і ще бутончики вибиває. Квітне він довгенько. Тут у мене трошки хризантеми я посадила, розділила, бо вже кущі великі понаростали, то я її вирішила трошки розділити, розмножити. Вже знову тиждень назад сапувала і вже знову, бачите, скільки зілля. Ну і поки ми йдемо з вами на моє лавандове поле, я ще тут повз свій стіл заготовок проходила сьогодні. Он, дивіться, якої травички собі на полі нарвала. Така пухнаста, пухнаста. Дуже хочеться, щоб вона такою і збереглася, але не знаю. Оця вже трошки полежала, вже вона трошки не така, бачите, але все рівно вона така своєрідна з бордовим відтіночком. Тут пучечок нігели вже нарізала, понесу на сушку. Житечко ще моє лежить, все не повісила, вчора пов'язала. Процес безкінечний. Ну і ось моя лавандочка. Уже пора робити зрізку починати, тому що коли вона вже починає цвісти, тоді в неї не буде такого декоративного вигляду. Я її заготовляю ось в такому стані, коли вона ще у бутонах. Тоді вона зберігає і колір, і не осипається. Гарненька, правда? На сонечку ранковому. Лавандова блакить.
На цьому буду з вами прощатися, казати до побачення, до нових зустрічей. Всього вам хорошого, миру, тиші, терпіння. Молимося, підтримуємо наших хлопців, які нас захищають. І вирощуємо квіти, як співається в тій пісні. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. І чекаємо нашу перемогу.